Через дорогу від Києво-Печерської лаври та неподалік від мистецького арсеналу у цьому малопомітному приміщенні знаходиться офіс блоку Петра Порошенка. Про історію Б П П поговоримо із першим заступником голови фракції Ігорем Кононенко.
Да, в цьому приміщенні ми працювали е, на президентську кампанію, в цьому ж приміщенні відпрацьовували парламентську кампанію, тому вже там це приміщення має свою якусь невеличку, але історію. От, е, ну, е, е, ну, зараз, скажімо так, тут е, у нас е, сьогодні п'ятниця, по-перше, по-друге, е, скажімо, ну, е, в такому більш-менш спокійному, не мобілізаційному режимі, режимі працюємо. Оце у нас такі тут приміщення обладнані по кол-центру. От, ми маємо два приміщення кол- кол-центру.
Зараз не працює так само, так?
Ну, зараз нема потреби.
Немає потреби.
Історія, вона коротка, але вона така динамічна, бо дві тисячі чотирнадцятий рік він був там дуже такий складний і динамічний, і там насичений подіями, тому, по суті, там це от наша там партійна історія і історія там дві тисячі чотирнадцятого року, історія двох виборів, які були такі дуже знакові для країни, вона переплітається, вона от в цих фото там. І тут, скажімо так, невеличка така їдальня для працівників. От, по суті, і все приміщення, да.
Ми таку підготували для наших телеглядачів невеличку довідку про історію партії. Фракція партії «Блок Петра Порошенка» об'єднала представників Б П П, членів «УДАРу», а також журналістів та громадських активістів. Серед ста п'ятдесяти депутатів фракції лише сорок три члени мають партквитки Б П П, натомість сто чотири безпартійні. Крім того, є ще по одному представнику від Української народної партії, Конгресу українських націоналістів і навіть Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Б П П є правонаступницею «Солідарності», створеної Петром Порошенком дві тисячі першого року. Вже за рік після заснування партія пройшла до парламенту у складі блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». Внаслідок такого злиття «Солідарність» занепала, не брала участі у виборах більше як десять років, тому рішенням суду реєстраційне свідоцтво анульоване дві тисячі тринадцятого. На позачергових виборах до парламенту команда президента використовує реєстраційні документи політичної партії «Наступ». До дві тисячі тринадцятого вона мала назву «Всеукраїнська партія миру та єдності», вимагала називати Україну Київською Руссю та пропагувала гасла слов'янської і православної єдності трьох братніх народів. «Наступ» перейменовують у «Солідарність», а згодом і на блок Петра Порошенка. Чи цікавилися ви історією цієї партії «Наступ»?
Ми проводили аудит, ми проводили експертизу. Нас, безумовно, цікавило, щоб партія «Наступ» не була задіяна ні в яких там скандалах там, або там, скажімо так, участі у там, висуненні технічних кандидатів на попередніх виборах, або там, як це було там при попередній владі, попередніх виборах, які, коли формувався пул партій, які висували технічних кандидатів, а потім за рахунок цих кандидатів формувалися передвиборчі комісії. Це нас безумовно цікавило, і ми це перевіряли. Якщо взяти, там, проаналізувати програми там, партій, українських партій, да, скажімо так, у нас е, більше трьох десятків партій, в яких статути і партійні програми там фактично не відрізняються. От я особисто е, там є лібералом, да, лібералом, але притримуюсь республіканських поглядів. Е, Ще раз, ми, це все кристалізується. Просто була команда, яка формується навколо лідера, була команда, скажімо так, соратників, людей, яким особисто Петро Олексійович довіряє. І якихось таких офіційних запрошень там або питань не було. Іди і працюй, каже, ну ти можеш це зробити, іди і роби. От, тому...
Це клуб друзів таких, так?
Да, ну це починалося, ну дійсно, розбудовувалося, починалося це там з кругу е, друзів, соратників, е, людей, які вірять, які довіряють. Там. Потім це там вже коло поширювалось, ну і таким чином ми розвивалися. Ідеологія блоку Петра Порошенка, вона формується, так само, як і, і наша там команда, і місцеві організації продовжує формуватися там.
Які джерела фінансування у блоку Петра Порошенка, партії блоку Петра Порошенка?
До сьогоднішнього дня, по-перше, це були особисті кошти Петра Олексійовича. От, і з огляду на те, там, мабуть, вся інформація вона є, є, є у відкритих джерелах, що він не, не бідна людина, і там його декларації за, там, за останні п'ять років там, дозволяють там, фінансувати там, політичні проекти. І це особисті кошти інших членів партії, які там долучалися до цього процесу.
Ви от щойно сказали, обмовились, можливо, що Петро Олексійович має можливість фінансувати політичні проекти. Тобто Б П П – це політичний проект, це створений під вибори.
Ну, дійсно, ще раз кажу, це питання розвитку українського парламентаризму і українських партій, що дійсно є питання функціонування всіх партій, без виключення, включаючи блок Петра Порошенка, у період між виборами. Дійсно, там, коли вибори – це надактивна праця, у міжвиборчий період – це таке так, Спляч, сплячий такий період. От. І це неправильно, але я, я вважаю, що на наступних етапах розвитку ця ситуація буде, бо буде запит суспільства, будуть, скажімо так, запити на повсякденну працю офісів партії, і коли ці запити будуть, вони будуть реалізовуватися.